Анна втекла від військових дій з Донецька до Києва. У столиці знайшла роботу. З настанням тепла жінка вирішила з'їздити на маленьку батьківщину за речами для себе та дитини. Двічі подавала заявку на перепустку, але не дочекалася, бо на роботі дали тільки тиждень відпустки.
Военный, в принципе, сказал, что вы можете проехать один раз с справкой переселенца. Вот. Единственное, что когда будете возвращаться, у вас справку могут там, ну, либо забрать, там ставить штампики, в общем, что-то такое. В общем, я рискнула и, пересекая блокпост, конечно, переживала, потому что пропуска не было. Ну, что меня спасло, <laughs> что я попала уже в электронную базу.
У коаліції патріотичних сил Донбасу запевняють, існуюча система в'їзду або виїзду з окупованих територій зовсім не перешкоджає терористам. Тим більше, що теракти в Харківській та Одеській областях вчинили зовсім не вихідці з Донбасу, а терористи спокійно вирішують усі питання за гроші.
От 1500 гривен за срочный пропуск берут, там, и 150 там можно ждать 2 месяца как бы. Автобусы, некоторые автобусные туры даже в цену билета закладывают как бы стоимость взятки на блокпостах, и людей не беспокоят, они проезжают без всяких пропусков.
На переконання правозахисниці Наталії Целовальниченко, держава порушує права безвинних громадян України. Пенсіонерам складно виїхати для оформлення пенсії, а учням аби скласти зовнішнє незалежне оцінювання. А тим часом продукти харчування на неконтрольованих територіях на 50% дорожчі, ніж у Києві, а ще бракує ліків. Україну можуть засипати позовами в Європейському суді, звинуватять в обмеженні права людини на вільне пересування.
Нарушение действующей Конституции, статьи 64 Конституции, у нас не было введено военное положение. Пока у нас не введено военное положение, ограничение свободы передвижения, ограничение права собственности, ограничение других прав и свобод граждан является неконституционным. Все оправдания в этой сфере, которые предпринимаются, что это делается для защиты от терроризма, еще чего-то, они не достигают той цели, которая изначально у нас поставлена Конституцией и, кстати, законом Украины про основы национальной безпеки Украины.
Учасники коаліції патріотичних сил Донбасу написали звернення до голови Служби безпеки України, вимагають удосконалити систему в'їзду або виїзду з окупованих територій. Пропонують створити єдину електронну базу усіх осіб, причетних до сепаратизму, аби не налаштовувати проти України мирних громадян. А якщо СБУ не відреагує, права українців Донбасу почнуть захищати у Вищому адміністративному суді. За даними ООН, схід України полишили 2 мільйони людей. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».